Чоловічі шорти Livergy. В упаковочці купальні шортики, розмір XL, також XL та XL. Така моделька в розгорнутому варіанті з карманчиками. Ззаді також присутній карманчик, на поясі додатково стягується, всередині присутня сіточка. Розмір XL. Шортики в розмірі 50 з карманчиками. Плотна тканинка, трішки тягнеться, на поясі резиночка. Штанці з карманчиками. Збоку на колошвах також присутні карманчики. Можна під поясочок брати. Плотна тканинка. Розмір 56. Трикотажні шортики з карманчиками. Розмір орієнтовно LXL. Шортики трикотажні з карманчиками 2XL. Легенькі літні шортики з карманчиками. Ззаді також присутні карманчики. Додатково на поясі стягується, розмір 50. Спортивні шорти з карманчиком. Ззаді відсутній карманчик. 2XL. Шортики з карманчиком. Розмір 2XL. 2XL. Присутні карманчики на колошвах також. Ззаді з карманчиками. 52 розмір. 50. Присутні з боку карманчики. 4XL. Джинсові шорти в 60 розмірі. Присутні карманчики. 3XL. Також з карманчиками. 4XL.